Вітер, хвилі, простір. Вітрильний спорт – це для тих, хто любить волю. У суботу Черкаси зібрали юних спортсменів на чемпіонаті України з вітрильного спорту. Такі змагання у нашому місті проводяться вперше.
Раніше змагання такого формату у вітрильному спорті проводились на базі південних міст України. Нині, з огляду на безпекову ситуацію, чемпіонат перенесли на плесо Кременчуцького водосховища. Зі слів одного з організаторів, до Черкас прибуло 68 учасників з 7 областей України, зокрема Києва, Полтави, Запоріжжя, Маріуполя та інших.
Попередній чемпіонат України проводився 60 років тому. В своїй більшості такі змагання проводяться в прибережних морських областях, але на даний момент часу там дуже і дуже небезпечно для дітей.
Учасники більше переймаються штилем на Дніпрі та підготовкою до стартів, адже кожен налаштований на перемогу.
Ми будемо намагатися якнайкраще виступити, тому що ми тренувалися у Дніпрі, щоб приїхати і показати свій найкращий результат.
Проте тут також діяв олімпійський принцип не так перемогти, як отримати задоволення і адреналін.
Велика акваторія. На жаль, погана погода по прогнозу, але я гадаю, все переміниться. На воду ми точно вийдемо. Головне — отримати задоволення. Стільки не було змагань. Гадаю, все вийде.
Вдячний організаторам чемпіонату і міський голова. За його словами, Черкаси стали гуманітарним хабом для всієї України.
В першу чергу ми дякуємо Збройним силам України за можливість провести чемпіонат України з вітрильного спорту серед юніорів. Ви знаєте, ми не можемо у дітей забрати дитинство, і вони повинні розвиватися і жити, незалежно від того, що йде війна, тому що їхні батьки захищають сьогодні нас на фронті.
Юнаки і дівчата з різних регіонів України мають можливість показати себе і довести усім, що українці продовжують жити, боротися і досягати успіху попри щоденні негаразди. Світлана Оболевич, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».